Доброго дня, брати та сестри. Мене звуть брат Ігор, я мандруючий монах міста Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні я покажу сюжет, зніму відео, який заставив вас хоч трохи задуматися. Колись бабуська моя Маруся, тако маленька, показувала пальчиком і казала: колись настануть останні часи. Брат піде на брата, сестра на сестру, діти будуть продавати і залишати своїх батьків, люди будуть падати на вулиці від невідомої хвороби, буде війна. Я був маленький, слухали ми з батьками, але, ну, як би кажучи, не вірили. Питали, звідки ти знаєш, бабуся? Вона каже, колись за Румунію ходив мандруючий монах і це все розказував. На превеликий жаль, воно так і сталося. Я показую це відео як попередження всім людям, які не вірять в Бога, які слабкі в вірі, які не розуміють, що це таке справжня віра, і дають залізти в серці сатані. А сатана лукавий, він потихеньку, як змія, залазить в серце, потім оволодіває людину, і людина пропала. Я покажу місце. У нас була гарна сім'я в місті Сокиряни, чоловік та дружина. Гарні, роботящі, працювали, жили, а потім до чоловіка в серце заліз сатана. Чоловік просто втратив розум, втратив глузд. І подивимося на цей колодязь з мінеральною водою. З нього пили воду люди, які працювали на городах, пастухи. Старий колодязь з мінеральною водою, дуже чиста вода. Чоловік, в якого серце заліз сатана, взяв, убив свою дружину, порізав її на шматки і потім вкинув цей колодязь. Отакий страшний злочин проти своєї сім'ї, проти свого рідного, ближнього, жінки, дружини чинив цей чоловік. Витягували її звідси з колодязя, а потім люди, щоб ніхто не пив звідси води, тому що люди ж не знали про цей факт. Люди з мікрорайону Сирилівки взяли і розвалили цей колодязь. Ось така сумна історія. Це служить уроком для інших. Цей сюжет, коротеньке відео як попередження для всіх. В наш такий, як кажуть, смутний час, коли йде війна, коли люди зневірені, стомлені, потрібно шукати віру, потрібно шукати спасіння у Бога. І головне, не давати залізти в душу, серце сатані, лукавому. Мандруємо далі, будемо знімати з Божою допомогою. Амінь.